Відкрила хату, щоб провітрилась. Треба піти заперти. Вже провітрила, скоро вечір, піду запру. О, двері відкриті, вже десь муха влетіла, гуде. Зараз вижену її та закрию. Так, Володя ще й досі не почепив мені цю картину. І рушничок погладила, і картину. Все нема коли. Ой, гарний кошик ось із сухими. Дивіться, яке. І полинь тут. Ой. Треба на вулиці, з вулиці вікна помила, а тут всередині треба помити вікна, позамітати. Сьогодні сонечко. Зранку було похмуро, думала, буде дощ. Але ні. То сьогодні сонечко, відкрила двері, щоб провітрилось. Так. Як відкрила, такий запах трав'яний був. А зараз уже свіжий воздух тут. Вже провітрилось. Он якими утюгами. <laughs> Праски. Спочатку такі були праски, ось. Рубель називалися. Потім такі З металу, желізо. Ой, такий важкий, 4,5 кілограма цього важить. І цей 4 кілограма. Ось. Воно. Це його ставили, розкаляли і тоді ним гладили. Такий важкий, як можна ним було гладити? Бідні жінки. <laughs> Привіз зять, віддали йому чи в технікумі, чи де, якась викладачка. Каже, вже жіночка в літах. Віддала отакий платок, отаку корсетку, ось старенька. Уже міль поїла її. Але отака корсеточка. Ось така вишивка на ній. Отака сорочечка ось. Та тут теж сорочечки. Ото ж утюжки. То те, що чесать пряжу. А це ось таке плаття таке з вишивкою довге. Ось яка вишита салфеточка, чи що воно таке? Щось, накидочка якась. О, таке. Але це ж більш сучасне, бо тут це нитки такі шерстяні. Не молюне, а шерстяні. Це ось молюне називали ми. Це вишитий хрестик. Ось, бачите, прості ниточки. А це із шерстяних платків. Та й купляли такі нитки. Ой, ти подивись, мухи залетіли якісь такі великі, двері покинула. Це ось спідничка така. О. І це спідничка така вишита. Це ось шаровари треба гладити. Ось такий рушник. Домотканий такий.
Я її все постирала. Ой, ось, мабуть, підв'язуватися. Така краса, тільки треба гладити. Принести утюг і треба гладити. Бо помните, ось така вишивка. Але вишивка із шовкових ниток, на шовкові і шовкові нитки. Оце таке. Це піч така, то воно припічок. І ось на печі в нас макітри з квітами стоять. Це ось різні прялочки. А це ось така прялочка, така маленька, мабуть, на шовкову нитку. Ось таку човен такий, куди сюди бабіна така ложиться із ниткою тою, що сюди витягується. І тоді отак, як пускаєш, якраз буде ряд, як ткать. Це ось чесалка, майже ціла. Ой-ой-ой. І це маленька, теж вона передала. Ану, ось геть. Подивіться, ціла-ціла. Ще так, бачите, як отут вирізали. Рука грязна, горіхи собирала. Ой, і ось. Ну, тут більш простіше, а тут ось такі виїмки красиві, якось під таким, бачите, вуглом отаку. А це тетя Надя, їй нема вже, вона покійна. В'язала колись мені отакі чуні <laughs> такі. Отак вона в'язала їх. Отакі. О, ну ось так. Прогулялась. Ось корзину таку передали нам. Я її помила, цю корзину. О, нехай стоїть. Прялочка, це вже третя в нас.
Ну, ось так. Ой. Прогулялась тут. Буду закривати. Вже день скоро закінчиться. Небо. Поки сонечко ось було, ніби й тепленько. Сонечко заховалося, вітерець, вже й холодно. Хмари такі осінні. А листя в садку потрібно вивозити. Скрізь повивозили, остався цей садочок. Ну, ось так. І тут горіх уже опав, листячко. Ось такий сьогодні в мене день.